Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную погратися в гру, яка називається "Чиї речі?". Ось ми з вами на картинці бачимо матусю. Давайте скажемо, чиї речі. Наприклад, сумка мамина. А тепер продовжіть. А ось ми з вами бачимо тата. Давайте скажемо, чиї речі. Галстук татовий. Продовжіть далі. А ось ми бачимо бабусю. Чиї речі? Млинці бабусині. А далі? А ось до нас в гості завітав дідусь. Давайте скажемо, чиї речі? Окуляри дідуся. А далі продовжте.